Сьогодні Росія вчинила черговий страшний військовий злочин. Не тільки військовий за Женевською конвенцією, а власне це злочин проти людяності, проти всього живого. І вже ні в кого не виникає сумнівів, що немає таких злочинів, які не може вчинити Росія. Але виникає питання, де межа занепокоєності наших партнерів, де межа занепокоєності міжнародних безпекових організацій, де межа занепокоєності всього цивілізованого світу? Тому що всі такі страшні речі, злочини, вони вчиняються тоді, коли їх дозволяють вчиняти. І, звісно, Україна протидіє зараз цьому ворогу жахливому, але нам якомога більше необхідно допомоги і, власне, більш радикальної реакції всього цивілізованого світу на такі речі, які провокують жахливі катастрофічні наслідки. Тому що зараз під небезпекою після зриву Каховської ГЕС дуже багато людей в населених пунктах, які можуть бути і вже підтоплені. Зараз унеможливлюється постачання питної води в Крим, унеможливлюється постачання води для зрошення полів південних регіонів країни. І ми розуміємо теж, які це матиме наслідки. Скільки вже загинуло і загине тварин, і які це матиме наслідки для екосистеми. Але найголовніше, які це матиме наслідки для ЗАЕС. І чи не стане це черговою катастрофою для людства, і це все всередині Європи тут. Тому зараз критично важливо, щоб за такі речі Росія понесла якомога швидше відповідальність, і весь цивілізований світ зреагував максимально швидко, максимально зрозуміло і максимально згуртовано. Бережіть себе.